Я дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі Київ. Отже, у нас відбувається, і ми для вас презентуємо підсумкові ефіри за рік, що минає. Зрозуміло, що рік, ну, дійсно був складним, але були позитивні моменти. Як то кажуть, ну, такі є прислів'я насправді, що війна для багатьох дає шанс. Шанс по-справжньому полюбити, а для багатьох народити. Отже, жінки народжували, народжують і народжуватимуть. Ну, така наша природа, продовження роду. Такі науці, як психологія, викремлено окремо. Найсокровенніший період в житті жінки – це період виношування дитини. Наукова мова, перинатальна або перинатальна психологія, наука про психічне життя ненародженої дитини або дитини, що щойно народилася. Період цей досить короткий, але якщо задуматися, скільки відбувається змін в житті, фізичній та емоційній сфері жінки, і ще до цього додати появу та розвиток нового життя, то очевидно, що навантаження на цей малий проміжок часу досить велике. Допомогти жінкам в цей період і покликані перинатальні психологи. За мить матиму щастя спілкуватися із такою людиною. У нас у студії сьогодні дуже рада вітати Олену Майданик, лікаря-акушера-гінеколога, перинатального психолога, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. От дивіться, шановні глядачі, я не знаю, чи вийде у нас ще змога, ми плануємо і наступного тижня, якраз таки вже а, в дні а, передноворічні, за кілька там днів до Нового року, плануємо ще підняти тему і планування вагітності і вагітності. Якщо у нас... Але не буду обіцяти, тому що розумієте, що часу у багатьох а, немає для того, щоб прийти в ефір. Тому для чого всього, все це говорю? Ви маєте змогу поговорити зараз і поставити нам запитання не лише про психологічний супровід і підтримку вагітних жінок, як взагалі ви в родині підтримуєте. Можливо, у вас у когось в родині зараз є таке щастя, як хтось очікує на народження дитинки, можливо, хтось щойно народив. Нам телефонуйте, будемо раді вас почути. Але якщо у вас є і питання щодо планування вагітності, можливо, не можете завагітніти, є питання взагалі по виношуванню, Олені можна ставити, я не знаю, які не можна ставити запитання, краще так сказати. Їй можна поставити всі запитання. Вона знає про народження, <laughs> ну правда, вона, вона навіть більше знає, ніж я не знаю, хто в цьому питанні. Тому, будь ласка, якщо чоловіки нас дивляться, теж телефонуйте. Олені ставте запитання, ми просто виокремили, вже знаєте, хочеться сьогодні поговорити про арт-психологію, про психологічний супровід, а ви ставте всі запитання, щоб у нас з вами було порозуміння. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Я хочу ще коротко зазначити, Олена Майданик на сьогоднішній день, ми бачите, так коротко сказала, але вона на сьогоднішній день працює у перинатальному центрі міста Києва. Це сьомий пологовий будинок. Будь ласка, якщо є необхідність, також телефонуйте. Так багато всього так сказала, але дійсно. І хочеться, от правда, такий вислів почула. Якось для багатьох він, ну, хтось скаже, та ні, якось вислів не зрозуміло. Але насправді, якщо замислитися, що війна – це великий шанс, насправді, по-справжньому зрозуміти, наскільки любиш, відчути.
Я не знаю, хтось мені говорив, та ні, напевно, що народжували, як і народжують. А мені чомусь здається, що за останній період, за цей рік, дуже велика кількість дітей народилася в порівнянні з попередніми роками. Чи це моє таке бажання думати так? Як ви, як нам скажете, як лікар, як представник цієї царини медицини? Правда, що дітей багато народилося? Чи багато?
Ну, дітей е, дійсно багато народжується, і вони по- постійно все більше і більше. Ну, ви розумієте, це таки закон природи, це баланс, десь вирівнює, десь у нас забирають життя е, наших чоловіків та м, жінок і дітей, на жаль.
Угу. Угу.
Е, Десь вирівнюється цей баланс, і діти, на щастя, вони народжуються, як е, війна війною, але життя воно триває. І слава Богу, що іноді просто, розумієте, до нас приходять люди, які вагітніли під час е, війни, вони там не, ну, не планували, що буде війна, і вони вже нар- народили більшість з них.
Угу. Угу.
А зараз е, люди постають перед питанням, що буде е, далі. Вони планують дитину, і вони не знають, як вони зможуть справитися з цією м, проблемою, яка виникла. Бо, е,
Ну, а отакий ну, стан е, страху реально перед майбутнім, він, я хочу просто не тому, що мені здається, що коли е, повноцінна родина, ну, в правильному сенсі цього слова, я маю на увазі, є тато, люблячий чоловік, який теж, а, а коли є жінка, яка тоді спокійна, бо є поруч сильне плече, якби це, можливо, для когось пафосно і банально не звучало, але це досить важливо.
Мгм.
Але ж є жінки, яким доводиться самим народжувати, то от як психолог ще, окрім того, що дійсно лікар, акушер-гінеколог, суттєва ж різниця між цими жінками у, у, у психологічному стані?
Ну, е, розумієте, я можу так сказати, в психологічному стані дуже залежить від самої жінки, яка народжує сама.
О, я хочу, от я насправді хочу від вас це почути.
Тому що іноді сама жінка, вона може бути більш цілісною, не то що сильною, але сильною жінкою, ну, досить нам вже бути сильними.
Сильно. Угу. Та нонсенс.
Ми вже не можемо.
Угу.
Е, Вона може бути більш цілісною, більш гармонічною, ніж е, якщо вона знаходиться у сім'ї, яка в родині, яка має погані стосунки між собою.
Угу. Угу.
І коли вона вагітна, виношує дитину, і е, фактично, юридично вона заміжня, але м, цей чоловік він її не підтримує або просто займається своїм життям.
Угу.
То це може бути набагато складніше, ніж коли е, дитина просто знаходиться е, жінка сама.
Так, ми тоді з вами продовжимо. Якщо говорити такою з медичної навіть точки зору, психологічний супровід, він якісь критерії має? Чи це, скажімо так, ну, спілкування з психологом виключно? Що, які такі базисні терміни до цього? Що відноситься до цього?
Ну, психологічний е, супровід, він е, в- з- на своїй меті він має виявити на стан жінки, якщо вона до неї, ну, якщо е, жінка е, приходить до нас і має якісь скарги, то ми маємо на меті виявити якісь ці проблеми і потім вже їх, її супроводжувати.
Угу.
Іноді буває психологічний супровід за запитом лікарів. Тобто лікарі, коли вони бачать серед своїх пацієнтів якісь проблеми, то вони їм рекомендують звернутися до психолога, і це буде дуже правильно, якщо це лікарі або стаціонару, або лікарі жіночої консультації насамперед, бо туди частіше звертаються жінки.
А, навіть вже так, коли серйозний підхід. Угу. Угу. Угу.
Вони рекомендують, бо сам психолог-лікар, він не має права прийти до жінки і сказати: я психолог, ви потребуєте допомоги.
Угу.
Це може призвести до різних наслідків і має бути запит від жінки.
Якось навіть неетично десь.
Ні, це неправильно.
Так. Неправда, так?
Є просто правила, за якими ми працюємо.
Так, ми щоб встигли з вами, бо дійсно такий ефір сьогодні, ви красу принесли.
Да, я принесла красу з перинатального центру.
Це не на... Шановні глядачі, щоб одразу, бо в нас красива дійсно ікебана, дякуємо нашим художникам, що прикрасили студію, але оці прекрасні роботи, це хто робив? Ви сама чи що це таке у нас?
Ні, ну я сама, то я... Це робили вагітні жінки, які у нас знаходяться в перинатальному центрі у відділенні невиношування вагітності.
Угу.
У нас є спеціальний такий блок відділення підтримки психологічного супровіду цих вагітних з різними станами патологічними.
Угу.
І ми під час робимо групи арт-терапевтичні, ось такі різні методики. Ось цю ялинку, бачите, там кожна іграшка, кожна окрема, вона розмальована вагітними жінками.
Угу. Боже, тільки зрозуміло.
Кожна.
Я думала, що вже воно готові були.
Так. І потім ми її туди просто прикріплювали. Тут і мозаїка, ну тут дуже багато, ось це якісь українські.
Угу.
Ну ця, це наша така
А зараз ми покажемо ще дуже, щоб цю ялиночку покажемо, щоб все було.
гарна. Це трійня намалювала. Бачите, тут у животику в неї три.
А зараз ви нам ще теж покажете. А, от зараз видно. У мене вже є окремо кожен елемент, да, розмальований?
Да, да, да.
Ай, яка краса. Слухайте, так. А у вас трійня там малювала?
Трійня, да.
Трійня.
Там в животику в неї трійня. Вона народила потім цю трійню. От там три, дві дівчинки і хлопчик.
Класна трійня, дві дівчини, хлопці.
А це ще одна ось дівчина намалювала. Тут дуже гарно вона оформлювала.
Ну так, тут якось вже як взагалі як професійна робота, ви чесно кажучи, так.
Ну, тут просто, да. Іра двадцять сім недель, двойня. З новим дві тисячі п'ятнадцятим роком.
Чуєте, вони вас залишають потім це все?
Ну, не залишають. У нас зараз взагалі...
І воно як так красиво, може, кожна відходить, так?
Оце е, ялинкові прикраси ми, е, ну, це вже буде дру-, другий е, рік, коли ми будемо, зараз відкриємося, коли будемо е, ялинку прикрашати.
А, покажіть так вище, да. Угу.
І цими виробами, да, да, у нас планова санація.
А у вас же зараз м- на мийці, так, ще поки що? Я забула, точно. Угу.
Наступного тижня ми вже відкриваємося і буде ялинка, як же без неї.
Прикрасити ялинку обов'язково.
Так. Це все ручної роботи, такі різні є. Ну, тут дуже їх багато. Це я таку частину взяла. Вони залишають, іноді вони хочуть з собою взяти, або у кого є маленька дитина. Вони, да, ну, да, вони з собою забирають додому, їм це дуже приємно.
Вже була до того, так?
Це, е, я ще хочу сказати, ці жінки, вони до цього ніколи цього не робили.
І тільки хотіла запитати, мені, для, як для людини, <laughs> яка не вміє взагалі малювати, це правда.
Це не професіонали. Ні. Ні. <laughs> То так здається. Я вам наступного разу принесу, будете малювати сидіти.
Здається. Мені здається, що я взагалі з малюванням, я не знаю, як так сталося, ніби потрохи до багатьох речей є хист, але так.
Ні, в, то, в тому е, сенс арт-терапевтичної методики, в тому, що ми відкриваємо е, такі особливості в людях, які вони навіть не думали, що вони зможуть.
Угу. Угу.
У нас дуже багато картин, у нас є піан-, піаніно, вони грають, хто не вміє, то просто прослуховує музику і так грає.
Угу. Угу.
Цього року ми ще зробили це дуже таке не так для вагітних, як для тих немовлят недоношених, які народилися передчасно.
Угу.
У нас є відділення реанімації новонароджених, де виходжуються дітки від п'ятисот грамів.
Угу.
Ми туди зробили арт-терапію, музикотерапію, провели цілу систему. Це була благодійна така акція, ми збирали кошти на це все, для того, щоб у кожній палаті, де знаходиться маленька дитина, грала музика класична. Є доведені методики, ми зараз наукову статтю будемо друкувати з цього приводу.
Ну, це правда, що коли жінка вагітна, все-таки краще слухати класику?
Ну, да, да.
Реальний вплив, так?
Ну, ефект Моцарта – це взагалі феномен є такий, феномен саме музики Моцарта, що вона впливає на ті ділянки, які потребують гармонізації.
Все-таки підтвердить, так? Угу.
Є такий ефект, він вже доведений. Навіть студентам давали слухати по п'ятнадцять хвилин перед іспитами, для того, щоб мозок більше прогресував.
Угу. Угу. Я наскільки знаю, що ініціатором повністю от такої арт-терапії це ваше було. Ну, як, давайте відверто, так, щоб не було...
Ну,
Е, а, на початку складно давалося. І я маю на увазі навіть не а, організаційні моменти а, саме там у вас, а от а, вагітні, вони розуміли, що ну, їм ніхто цього не нав'язує, ні, абсолютно так, що вони, ну от вам пропонують дівчата, а ви вже ваше бажання, а потім поступово ну, самі почали навіть шукати.
ну, ні. Да. Да.
А, а правда, хто шукає, той знаходить. Ну, це випадковостей не буває в цих питаннях. І вже, ну, масово погано тут слово, але досить активно ходять на заняття, так?
Да. Зараз є дуже багато і по Києві школ для вагітних.
Угу.
Вони застосовують, там є прекрасні також психологи, які застосовують арт-терапевтичне, бо вона найбільш м'яка така методика для роботи з вагітними.
Угу. Угу.
Я взагалі хочу сказати, що у кожної дитини, і у кожної родини, і у кожної людини має бути своя якась окрема арт-терапія для себе, як ресурс такий, який він може просто для себе використовувати протягом свого життя, коли дуже погано, можна просто присісти.
Угу. Угу. Угу.
Це, це не тільки є казка терапія, просто прослуховують казки, або там дивляться якісь мультфільми чи тощо там.
Ви скажіть, а ви нічого там не плетете, немає у вас такого?
А є плетуть. Ми плели для, також у нас була така акція, ми передавали, збирали кошти лікарі перинатального центру, ми передавали до бійців Маріуполя в зону АТО, ну, там багато речей, і серед них ми плели з вагітними, я сиділа з ними, жовто-блакитні браслети.
Робите, так? Угу. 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 Стрічечки такі, так?
Да, такі, як оберіги були. Ми їм передавали це, ну, так було дуже символічно, тому що те, що сплетено вагітними, те, що зроблено взагалі, це дуже велика енергетика. Вона позитивна, ця енергетика.
Та ще й вагітна, слухай.
І ми хочемо, щоб воно все розповсюджувалося, тому ось цей маленький такий блок, це відділення, який був дуже малесеньким, він зараз розповсюджується по перинатальному центру, трошки там, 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 десь щось є, щоб воно радувало і давало дійсно позитивний емоційний такий заряд.
Угу. Я думаю, що дає, правда.
Да.
Я думаю, що дає, тому що, ну, це важливо насправді. Я думаю, що багато жінок, які потрапляли на вас на ці курси, я думаю, ну, це курсом не назвеш, а має на це на увазі заняття, заняття, заняття.
Ну, це не курс, це просто так, це такий супровід. Вони іноді, знаєте, стоїть просто стіл там посередині, і там є дуже, там і лото є, і доміно, ми просто граємо, там іноді вони складають якісь ребуси, тобто вони постійно, вона має можливість, так, вона має можливість, тобто ми просто їй кажемо, що ось є така можливість.
Ну, це кожна жінка, яка потрапила, так, у сьомий пологовий будинок, має, має можливість до цього долучитися, так?
Ну, ті, хто народили, їм вже не до арт-терапії, але ті, хто <laughs> своя терапія, <laughs> памперс-терапія, да?
Угу. <laughs> В них інша терапія. В них пеленальна терапія, годувальна, памперс-терапія, ну, це вже інше.
Да. А ті, які знаходяться у нас на тривалому лікуванні, він, їм просто необхідна ця підтримка. Просто навіть просто поговорити, бо іноді, коли ми сидимо групами, спілкуємося, а просто наодинці, індивідуально вони просто хочуть щось сказати. Бо не все скажеш чоловікові, не все скажеш родичам своїм.
Ну, я розумію. Угу. Як я завжди говорила, ви коли приходите, то м, коли не телефонують, я розумію, чому не телефонують. Я б теж сиділа і слухала, у вас такий є голос, Ну, зрозуміло, що жінка, яка приймає щоденно пологи, це відчувається від вас. Я хочу наостанок ще одне запитання. Ми якось не піднімали, наступного року обов'язково піднімемо. Знову подивилися і певні дані, що досить широко розповсюджено все-таки зараз партнерські пологи. Все більше чоловіків готові прийняти в цьому участь.
Да.
Хоча раніше, боже збав, ні-ні-ні, я постою біля двер-, дверей і все. Я хочу, але якщо серйозно говорити, наскільки це важливо насправді? От дійсно, я ж, але мені здається, у вас було таке у вас в практиці, що чоловік хоче навпаки бути присутнім, а жінка говорить, що краще.
Да.
Було ж таке, правда?
Було, так.
Це ж залежить індивідуально теж, напевно, у кожного.
Це до- це залежить індивідуально. Воно, е, наскільки воно важливо, настільки, наскільки воно є корисним. Саме для цієї родини, саме в цей момент народження їх дитини.
Угу.
Тому що є різні стосунки між жінкою та чоловіком. Є різ- різні психотипи жінки. Якщо жінка, е, ну, ну це розумієте, як би вам так сказати, е, коли поруч присутній чоловік в ті моменти, вона може е, не готова, е, вона м, буде со- соромитися свого чоловіка в такому стані, щоб він її бачив, бо там стани є різні.
Угу. Ну, я розумію, про що ви. Так. І це, і це, насправді, це не означає, що між ними якісь погані стосунки. Абсолютно ні.
Ні, ні, а, а чоловік, е, може, воно йому, йому і неможливо, але вона буде думати.
Просто це ще залежить від... Угу.
То до цього необхідно просто е, дійсно приходити е, завчасно і готуватися.
Угу.
Не просто так на абум, о, бо воно так і, і е, <laughs> ми іноді виводимо, тому що <laughs> да, ну, то ми бачимо, що таке напруження якесь.
Угу. <laughs> Навпаки, виводити.
Або він хоче їй там потерти спину, а їй ось цій точці, або ось цей даний момент, їй це зовсім не.
Скажіть по секрету, ми завершуємо. Були чоловіки, які втрачали свідомість під час пологів? Нічого ви смієтеся? Ви що, важко вам сказати, ви ж, ми ж без прізвища, але було таке?
<laughs> Ну, я е, знаю, я бачила один раз, але це не було пов'язано з пологами.
Щоб так серйозно впали, не та просто там. Було, да?
Це просто був стан чоловіка, який побачив там процедуру, і в нього там якісь його е, психологічні були моменти, він це побачив і втратив свідомість.
А.
Ну, це так на, на моєму.
Угу.
Ну, була, ну, це одиниці.
Одиниці, так?
Одиниці.
Оленочка, і у вас також, я дякую, по-перше, що принесли прекрасні роботи. Ми вичерпали цей ефірний час, якось дуже швидко сьогодні все минає. Е, є можливість, якщо є бажання, ну, я не хочу говорити слово привітання, але звер-, звернутися.
Ну, я, по-перше, я принесла не тільки показати, я принесла ще до вас. У нас зараз така е, не дуже сніжна зима, це вам особливо.
А, ой, яка краса. Це мені?
Так, будете дивитися, там Діва Марія з дитинчам маленьким, так.
Боже, яка краса, дякую. А, Діва Марія. А, красиво, як класно.
Ну і це маленький такий подарунок від моєї доньки, яка вона сама це робить.
Це від донечки, моє ти... с- О, о, ну це ми будемо носити.
Да. <laughs> Ну, для всіх е, я б я б хотіла би е, дуже...
Класно, слухайте. Так, я дякую Луїзі. Бачите, Олена донька носить прекрасне ім'я Луїза.
<laughs> Вона буде щас.
Луїза, я тобі дуже дякую, сонечко. Знаю, що ти завтра береш участь у серйозній виставі, бо ти в нас ще займаєшся досить серйозно і балетом. Я тобі бажаю, знаєш, завтра все, що було гарно, щоб ти гарно виступила, хоча я в цьому переконана. Дякую за браслет, слухайте, дякую. Так, прошу, Олена.
Е, Я е, дуже був складний рік. Е, Дійсно, це е, рік, який нам приніс ем, дуже багато таких причин подумати. Подумати, для чого ми живемо, е, заради чого ми живемо, е, за рахунок чого і кого ми живемо. І хочеться, щоб ми дійсно м, переоцінили і розставили якісь інші пріоритети, зробили для цього, бо ціна життя е, свого рідного чоловіка або ціна е, життя друга. Я знаю, дуже багато є друзів та родичів, які, е, на жаль, втратили під час цієї війни. Е, Хотілося б наступного року побажати вам бути більш е, щирими, е, справжніми, такими, якими ви є. Тому що правду іноді, не іноді, завжди її дуже складно говорити. Але якщо щ- трошки потрошки в когось е, буде виникати така можливість, краще кажіть правду, тому що вона все рівно колись е, вийде. Е, Щоб е, ви берегли своїх рідних, щоб ви берег- берегли своїх діток, щоб більше їх народжувалося, цих діток, тому що м, дійсно заради них ми щось робимо, хочемо щось змінити, не тільки заради е, себе. Е, Щоб ви берегли того, хто знаходиться поруч з вами, своїх друзів, е, свої родини, своїх чоловіків, які зараз дуже потребують е, е, підтримки.
Так, Оленочка, вже вона зараз тут розривати будуть, <laughs> але дуже красиво, так я замислилася.
Ну, ні. Я можу говорити ще дуже багато.
Та я зрозуміла, але у нас є третій блок з жінками.
Ну, жінкам бути жінками, так.
Третій блок у нас ще попереду. Вам дуже сьогодні дякую, обов'язково побачимося. Вам навзаєм і сторицею все, що ви тільки що сказали. Нехай повертається вам і вашим близьким, і родині. Олена Майданик, лікар-акушер-гінеколог, перинатальний психолог, була гостем другого блоку. Ми ж переходимо до третього блоку. Після реклами побачимося, не перемикайте.